Друзі, 19 квітня, а ми вирушаємо в поля.
Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента». І сьогодні ми знаходимося на Хмельниччині, на дослідному полі, яке розташоване на базі господарства «Подільська зернова компанія». Сьогодні ми хочемо оглянути стан озимих культур, а саме ячменю озимого, пшениці озимої та ріпаку. Більш детально про їх стан вам розкаже технічний експерт Західного регіону Юрій Парфенюк.
Друзі, вітаю вас! Сьогодні знаходимося на ділянках гібридного ячменю селекції Сингента компанії ПЗК. Відповідно, оцінюємо стан перезимівлі. Ми, як бачимо, вторинна коренева система вже доволі потужна. Фаза розвитку BCH 30. Стан розвитку рослин добрий. Рослини вже намагаються йти в трубку. Бачимо часткове ураження осіннього приросту низькими температурами з підселенням сапрофітної мікрофлори. Також в посіві присутні сходи дводольних бур'янів, це переважно хрестоцвітна група, маки, також гірчаки вже починають з'являтися. Відповідно, для контролю шкодочинних організмів на даних посівах будуть використовуватися гербіциди Твіст в нормі 50 грам на гектар. Так як ми бачимо первинні ознаки ураження гельмінтоспоріозом, відповідно також сапрофітною мікрофлорою, будемо використовувати фунгіцид Альто в нормі 0,5 літра на гектар. Тут в регіоні вже були зафіксовані перші ознаки ураження посівів злаковими мухами, тому використовуємо енжіо в даний обробіток в нормі 180 грам на гектар.
Тож, друзі, ми переміщаємося далі подивимося на пшеничку.
На посіви озимої пшениці. Гайда в поле. Що ж, друзі, перемістились ми на посіви озимої пшениці. Бачимо, пшеничка також в гарному стані, добре відновила вегетацію. Знову ж таки, ознаки ураження низькими температурами в зимовий період присутні і з ознаками ураження сапрофітної мікрофлори. Але не дивлячись на те, вторинна коренева система розвивається, маємо потужну вторинну кореневу. З біотою в ґрунті в нас тут все добре. Відповідно, фаза розвитку кінець кущення, початок виходу в трубку по окремих рослинах. Будемо використовувати дві схеми гербіцидного захисту. На одній ділянці буде внесено твіст, на іншій буде дербі. В зв'язку з засиллям маків і групи дводольних бур'янів, які вже активно починають прогресувати в даному посіві. Також буде проводитись росторегуляція препаратом Моду Старт.
В нормі 0,5 літра на гектар. На даних ділянках буде представлено дві системи фунгіцидного захисту. Це буде тілт Турбо в нормі літра на гектар і амістар Екстра в нормі 0,75 літра на гектар. Для профілактики буде внесено ще інсектицид наш енжіо в нормі 180 грам на гектар.
Переміщуємося, друзі, на завершальну нашу ділянку, подивимося стан посівів ріпачку.
Наразі ми знаходимося вже на посівах озимого ріпаку гібридів компанії Сингента. Як бачимо, посіви активно вегетують, з'явилися перші бутони, і відповідно де-не-де бачимо на деяких рослинах цвіт. Що хочеться сказати про даний посів? На ньому вже було проведено весняну росторегуляцію препаратом Сетар в нормі 0,5 літра на гектар. Також внесений інсектицид Карате Зеон для боротьби з стебловим прихованохоботником. Ходили, дивилися на контроль, на контролі бачимо, ураження є. В стандартному посіві, де вносився наш інсектицид Карате Зеон, відповідно, ураження немає. Тобто препарат доволі ефективно працює. Відповідно, зараз ми бачимо на посіві відсутність хвороб на свіжому прирості, що говорить про доволі ефективну роботу якраз дифеноконазолу з препарату Сетар. Бачимо, що вже інтенсивно заселяє бутони квіткоїд. І сьогодні будемо проводити інсектицидний обробіток препаратами Пленум в нормі 0,250 грам на гектар. І відповідно знову ж таки буде карате. Для успішної боротьби якраз з квіткоїдом і для профілактики ряду інших шкідників, які можуть заселяти дані посіви. Наразі дякую за увагу.
Дякую, Юрій. Всім гарних врожаїв і слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!